Російський культурний сценарій на окупованих українських територіях завжди однаковий: взяття під контроль культурних інституцій з допомогою місцевих колаборантів, широке фінансування російських культурних подій, концертів та виставок і демонізація України, яка все робила погано, а з приходом Росії планета Земля знову почала крутитися у цих забутих місцях, які завжди були русскими землями.
Почти за двадцать лет вот Украины усадьба и весь парк, они просто были в ужасном состоянии.
Сейчас появилась надежда. Москва там утвердили программу по сохранению культурных, архитектурных ценностей, восстанавливаются фасады.
Поки ми дискутуємо щодо виділення коштів на добудову музею Голодомору чи реставрацію найважливішої святині Софії Київської, а дехто з нас взагалі ще досі залишається в парадигмі «какая разница», воєнно-строїтельний комплекс Міноборони Росії розгортає масштабне будівництво культурних об'єктів на окупованих українських територіях. Росіяни буквально воюють музеями, закладами освіти та культурними інституціями. Для чого? Аби надійно закріпити ідеї русского міра у головах людей. Російську воєнну культурну експансію можна розділити на три рівні. Сьогодні ми їх розберемо.
Мы за то, чтобы культура оставалась за рамками любых политических процессов, любых конфликтов, любых кризисов. И культура не должна знать границ.
Спецстроїтельства. Так російські військові називають культурні осередки, які будують на загарбаних територіях. Будівництво здійснює воєнно-строїтельний комплекс Міністерства оборони Російської Федерації. Розгляньмо декілька прикладів таких культурних об'єктів на окупованих українських територіях. Ось новий музей рашистів в українському Мелітополі «Росія. Моя історія».
Мы находимся в прекрасном городе Мелитополе на территории мультимедийного исторического парка «Россия. Моя история». И в нем появилась новая жизнь, новые смыслы.
А це божевільного масштабу будівництво музею Криму з амфітеатром, музеєм античності, Візантії та християнства.
Посещение одновременно четырёхсот человек. Площадь по полу двенадцать тысяч квадратных метров.
Це нова академія мистецтв у Севастополі. Тут важливо зрозуміти, що росіяни звели першу в своїй новітній історії академію мистецтв не на своїй території, а в українському Криму.
Преимущественное право поступления у деток из семей СВО. Вот, и это то, на чем мы стоим, мы будем поддерживать всячески эти семьи.
Це будівництво театру, опери та балету у тому ж Севастополі. Але для Росії не існує маленьких чи великих культурних об'єктів. І поруч з військовим спецстроїтельством рашисти беруть під контроль найменші українські музеї та заклади культури, інтегруючи їх та зв'язуючи крепкими узами з музеями по всій Росії.
Русифікація українських закладів культури.
Сотрудники российских музеев протянули руку дружбы и помощи своим коллегам, которые работают на присоединенных территориях в эл эн эр и дэ эн эр.
Подписано соглашение о сотрудничестве с муниципальным бюджетным учреждением культуры города Иркутска «Музей истории города Иркутска имени Александра Михайловича Сибирякова».
Мы находимся в шаге от подписания договора с музеем-заповедником Астрахани.
Музеям теперь предстоит войти в общее культурное пространство России, и представители сразу нескольких из них выбрали в качестве наставника Спасское.
Російські заклади культури не просто співпрацюють чи допомагають, але буквально беруть під контроль окуповані українські осередки, які тепер відпрацьовують російську повістку. Наприклад, колаборант і рускомірець Павел Мусенко, якого рашисти призначили директором музейного напрямку Бердянська, поділився отриманням інструкцій від своїх російських музейних кураторів.
Приехали мы с целью повышения квалификации сотрудников Бердянского музейного сообщества, изучения российского законодательства в музейном деле. Со всей теплотой нас встретили в городе Тула, что вот ошеломило нас сразу, с целью возрождения исторической правды, с целью восстановления наших героев, побед на пьедесталы, которые были и попраны, к сожалению, на Украине. Спасибо большое тем, кто нас принял, тем, кто нам помогает интегрироваться в правовое поле Российской Федерации.
Легітимізація через колаборантів. Для легітимізації процесу рашисти широко залучають місцевих колаборантів, які подекуди ще вчора плекали українську культуру. Розгляньмо декілька прикладів. Мелітопольський палац культури залізничників, який збудований у стилі сталінський ампір та відреставрований Україною, тепер представляє колаборантка та протеже екс-депутата О Пе Зе Же Дмитрія Трухіна Світлана Назіна.
Наша культурная площадка предназначена не только для детей, но и для гастрольных туров Росконцерта. К нам уже приезжают очень такие именитые коллективы, которые показывают свое творчество на нашей сцене, и мы очень этому рады.
Ще перед повномасштабною війною ця поціновувачка росконцертів та російських окупантів була керівницею вокального гуртка «Домінанта» в цьому ж палаці залізничників і супроводжувала своїх вихованок фестивалями з українськими піснями та віршами, розповідала про нашу українську естраду.
И звезды нашей украинской эстрады, они присутствуют и в жюри, и э, на сцене.
Тепер ця жіночка – членкиня партії «Єдина Росія».
В Запорожской области прошли первые конференции местных отделений Всероссийской партии «Единая Россия».
Мелітопольський краєзнавчий музей представляє, зокрема, наукова працівниця Тетяна Шевченко-Чепелєва, яка на фоні українських вишиванок розповідає о Катерині Великій.
Вот у нас здесь штандарт времен Екатерины, А под ним стоит посуда, которой пользовались крестьяне, которые вот приходили к нам в начале, когда начиналось заселение края при Екатерине Великой. Кстати, у нас улица названа в честь Екатерины Великой.
До приходу російських окупантів ця пані акцентувала дещо на інших речах.
Запрошеним до музею школярам науковий співробітник Тетяна Шевченко-Чепелева розповіла про те, що з метою відновлення історичної справедливості та вшанування пам'яті мільйонів співвітчизників, що стали жертвами Голодомору і його наслідків, у дві тисячі шостому році був ухвалений закон України про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні.
По даним Державного архіва міста Запоріжжя, померлих в роки з тисяча дев'ятсот тридцять другого по грудень тисяча дев'ятсот тридцять третього року тридцять три тисячі п'ятсот тринадцять чоловік.
Политические игры, они вне краеведения.
Замок у Василівці коментує інша колаборантка Наталія Романченко, очільниця місцевої військової адміністрації. В березні двадцять другого року цей раритетний замок був обстріляний та розкрадений російськими загарбниками.
Одинадцятьма снарядами військові Р Ф обстріляли тимчасово окуповану Василівку.
Замок является ярким подтверждением того, что земли наши исконно русские, и, ну, это действительно очень важно.
Це взагалі дика історія. До війни Наталія була акторкою та продюсеркою юних талантів. Своїх рідних синів вона полюбляла одягати то у вишиванку, то в пілотку. Але у дві тисячі двадцятому році на великі екрани вийшов серіал Ахтема Сеїтаблаєва «Доброволець» про українського військового, який вижив після бомбардування російських військ. Син Наталії грає дитину, яку ховають від російських окупантів в окупованому українському місті, а українські військові рятують його з мамою.
Встала, сука! Встала, суко. Рому.
Але вже з початку повномасштабної Наталія зустрічала російських окупантів так.
После государственного переворота в две тысячи четырнадцатом году киевский режим на Донбассе развязал кровавую бойню. Я уверена, что вместе с братским российским народом у нас получится наладить мирную жизнь.
А ось що розповідає виконувачка обов'язків ректора окупованого Азовського державного педагогічного університету, членкиня партії «Єдина Росія», колаборантка Єкатерина Степанюк.
Когда мы вернулись домой, мы вернулись в Россию и стали возрождать образование в городе Бердянске. У нас в Бердянске один университет, и, конечно, это место притяжения молодежи, студентов. Мы столкнулись, конечно, с проблемой отсутствия техники, отсутствия литературы, отсутствие материальных ценностей некоторых, которые были ранее. В прошлом году мы списали массу литературы. Законодательство украинское было такого характера, которое декларировало запрет русского языка.
Для ректора Бердянського педагогічного університету Ігоря Богданова така блискавична культурна трансформація колеги стала величезною несподіванкою.
Жодного разу не чув, щоб вона російською мовою розмовляла. У неї мати вчителька української мови, до речі, теж колись у нас працювала. У нас же колектив народний, фольклорний «Хуртовина». Вона змалечку там співала. Як воно вийшло, мотив, ми не зрозуміли.
Руководство предыдущее, конечно, прикладывало усилия для того, чтобы университет не стал функционировать уже в Российской Федерации.
Маріуполь. Колаборантка Раїса Божко очолила розграбований краєзнавчий музей Маріуполя.
Наш город, ну, конечно, в целом он русский, естественно, потому что здесь и русский язык, и э, культура. А когда построили металлургические заводы, то очень много было выходцев из Курской, из Орловской области, ну, из Черниговской. Вот, это все.
Перед приходом росіян на сторінці Раїси Божко у Фейсбуці можна знайти публікації про унікальні зразки українського мистецтва. А якщо покопатися на Ютубі, то можна побачити її у ролі провідниці в культурний світ української Полтавщини на виставці «Вечори на хуторі біля Маріуполя» у ще цілому краєзнавчому музеї в мирній Україні.
Відкриваємо да подивимось, що ж лежало у скрині Оксани.
І нарешті знищений Маріупольський драмтеатр, на який рашисти скинули авіабомбу, в результаті чого загинуло близько тисячі цивільних людей. Тепер театр очолюють два колаборанти – Ігор Солонін та Олександр Чаїн, палкі прихильники Путіна.
Город возрождается, как он преобразовывается, и в этом только заслуга Российской Федерации.
Програма все ще зруйнованого театру активно русифікується при цьому.
После нескольких лет навязывания украинского языка актеры театра вздохнули свободно. Теперь они могут заниматься своим искусством на родном языке.
بلغتهم الأم.
У нас изначально был русский драматический театр. Вот, а потом нам это обрезали.
Усі згадані колаборанти, звісно, є лише інструментом в руках російської військової машини. Разом з руським воєнно-строїтельним комплексом Міноборони Р Ф вони покірно та люб'язно закатають в асфальт усе українське, аби зверху побудувати Вавилонську вежу з Пушкінів, Толстоєвських та Калінки-Малінки.
Вера, Отечество, истина, освобожденный Донбасс.
Лише нам вирішувати, чи бути мішенню цієї політики, чи зміцнювати український світ. Дякую патронам за підтримку каналу. Дякую, що подивилися цей випуск. Бережімо українську культуру та національну пам'ять. Допомагаємо Збройним силам України. І до зустрічі наступного тижня.